Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Можна знати про Христа все, але не знати Його самого. Сьогодні я почув коментар про події, що відбувалися за часів народження Христа. Я хочу поділитися цими думками з вами, бо вони глибоко торкнулися мене. Ірод зібрав усіх головних священників та книжників юдейських і запитав їх, де має народитися Христос. Вони сказали йому: у Віфлеємі в Юдеї, бо ось що написано пророком. Від Матвія 2:4-5. Вони знали. Вони знали пророцтва. Вони знали, як цитувати Писання. Але це знання їм не допомогло. Те саме може бути з нами. Ми можемо знати про Христа абсолютно все, але не знати Його самого. Першосвященники та книжники розповіли Іродові про місце, де мав народитися Христос, але вони були стурбовані так само, як і Ірод. Замість того, щоб, як волхви, піти вклонитися йому, вони просто продовжували читати Писання і залишалися в Єрусалимі. І з нами теж так трапляється. Я вірю, що саме тому Ісус сказав: «Ви вивчаєте Святе Писання, бо думаєте, що через нього знайдете вічне життя. Але ж це саме Святе Писання свідчить про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб знайти вічне життя». Івана 5, 39, 40. Знання – це одне, а знання на власному досвіді – геть інше. Сьогодні найважливіше для нас – прийти до Ісуса, щоб мати життя. Ви будете шукати мене і знайдете, якщо будете шукати від усього серця. Єремії 29:13. Прийдіть до Нього сьогодні. Моя молитва сьогодні: Господи, я хочу отримати від Тебе нове откровення. Я шукаю Тебе і приходжу до Тебе. Ти для мене світло і життя. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.